Дід Феофан ходив по всіх хатах, строїв хати. Він сам, сам хату собі склав, двері робив сам і на дверях малював. Оце я пам'ятаю, кавуни, фрукти, це всі натюрморти він робив. Картини продавали в Яцьках з бабою. В церкві малював купола ангела.
Міняємось.
Ще й він одервався з цього панікадила, ще й побився був.
Оце в нашій церкві розваленій було.
У нашій. Вона не розваляна ще була.
Ти як, в руках приніс чи на велосипеді привіз?
В руках.
В руках. Ну, щоб же ж нічого не пошкодити.
Так, такий шедевр треба носити у руках, да, Сережка?
З бантиком на боку.
Там була посередині здоровенна така тріщина. Зараз її замітно?
Нарисовано красиво, з душою. Видно, що був талант у людини.
А в тої людини, яка реставрувала,
На, на, на кавуну заметно воно. Трошки.
то його вже почали різати і їсти.
А,
Ким тобі доводиться Феофан Кутовий?
Раді.
Хто реставрацію оцю робив?
Ну, баба робила.
І як у неї? це?
То нормально вийшло.
Вона малює ще якісь картини?
Чесно не скажу, я не знаю.
Теж такий талант, може. Чи архітектурний.
Без питань. Ну, я ж не знаю.
Ах, надо про своїх узнавати.
Ну, я цим не цікавлюсь.
Уже пора.
а що, хто це такий, дід хто?
Феофан Кутовий, який на пасіці жив, кажуть, кругом е, і ворота малював. Не було у вас такого?
Ні, я, я такого. Я ж не местний.
Ну, реставрацію зробила Ніна Василівна Кутова. Сонечкова.
Це його дочка?
Вона, мабуть, його невістка. Оновлений натюрморт прикрашає бібліотеку. Заходьте, милуйтеся.